К С Пакат. Темне сходження. Зустрічайте першу книгу нового циклу К С Пакат, авторки міжнародних бестселерів «Полонений принц» та «Фехтувальники». Книга «Темне сходження», перша книга із трилогії, отримала австралійську премію Aurealis дві тисячі двадцять першого року за найкращий фентезійний роман. Яке моє враження від цієї книги? сто мільярдів зірок із десяти. Ні, одну я би зняла, тому що мені потрібне продовження просто зараз. Я люблю Пакат, тому очікування були не найнижчі, але вона їх повністю виправдала. Її відданість справі та любов до деталей роблять свою справу. Якщо пройти поверхнево, сюжет максимально простий. Є добро, є зло, яке треба перемогти, і є хлопчик, який вижив. Ну, тобто переродився. Але деталі справді роблять свою справу. І ось начебто головний сюжет цілком очікуваний, але те, як його подають і чим приправляють, змушує просити добавки і підтирати слинки. Отож мені потрібно продовження зараз же. Про що ця книга? Герої давніх сказань мертві. Великі битви між світлом і темрявою забуті. Лише охоронці пам'ятають про них і століттями чекають, коли повернеться темний король. Бо тоді проб'є їхня година, і людству більше не буде на кого сподіватися. шістнадцятирічний юнга Вілл тікає від людей, які вбили його матір. Коли старий слуга розповідає, що його призначення боротися пліч-опліч з охоронцями, Вілл стає частиною зовсім іншого світу. Світу, де панує магія. Світу, де Вілл повинен тренуватися до знемоги, щоб відіграти ключову роль у битві з темрявою. Історія починається дуже динамічно, вам не доводиться кілька сторінок чекати на розвиток сюжету. А фінал – це окрема вишенька на торті, непередбачувана і дуже цікава. Саме вона змушує з нетерпінням чекати продовження.
А ще я дуже вдячна за Вайолет. Нарешті персонажка, якою можна пишатися. Вона не бігає з криками «Я найсильніша», будучи при цьому худою, слабенькою Барбі, яка млосно сохне за гарним хлопцем. Аж ніяк. Її сила обґрунтована, в неї є характер, і ти їй співпереживаєш. У новій битві з пітьмою Віллові та Вайолет належить відіграти роль, яка стане несподіванкою навіть для них самих. Письменниця вміє занурити у свій світ, мова оповіді яскрава, образна, і сюжет, хоч і повільний на початку, справді захоплює. Історія ця магічна та чарівна. Авторці вдалося створити відчуття магії. З англійської мови переклала Марія Пухлій. Отож, К С Пакат «Темне сходження». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.